Вітаю. <clears throat> Я мастер по декору. Сьогодні будемо наносити Velvet Dekor. Тільки базу без кольору побажав замовник. Спочатку зробимо підложку, пофарбуємо в білий колір. Основа у нас стандартна. Це підфарбування, була штукатурка, шпакльовка, холст і фінішна шпакльовка. От. Тепер можна погрунтувати, нанести фарбу і потім вже робити декор. Так, вчора я намазав, пофарбував подложку. От, сьогодні вже наніс один шар фарби декоративний. Воно підсохло, і зараз наношу другий. Отак от, таким чином. Роблю малюночок. Улюблені восьмерочки.
Behind him flows a royal cloak, like stars that twinkle in
Сначала трошки формуется малюнок, а потом немножко его разглаживаю. Вот, и выходит десь вот так. Вологостійка, стійка до тертя і якісно виглядає. Це у нас база без кольора. Так. Так тепер виглядає.
With wisdom deep, yet words unsaid. My phantom knight, born of my mind, yet shields me from my dreams of dread. I stand in darkness, lost in thought, as fear within begins to rise. Then from the shadows, stepping forth, his sword ignites my path with light. Tonight, again, I'll watch the sky and see a thousand souls.